п'ятнадцять років поспіль на одному й тому місці у Кременчуці біля хреста на площі Перемоги лунають молитви. І вже другий рік, щонеділі, християни різних конфесій проводять тут соборний молебень. Присутні звертаються до Господа за допомогою у цій жорстокій війні Росії проти України.
Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша батьківщина переживає великі зміни, труднощі й війну. Благаємо Тебе з неспокоєм у серці і водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю батьківською любов'ю і підтримкою. Дай нам світло, вкажи вихід із небезпеки війни і допоможи перемогти ворога.
Священнослужителі та віряни просять Божого благословення для українських захисників.
Воїнам бажаю Божого благословення більш над усе. Нехай Бог благословляє їх перемогою у цій війні. Нам, нам нехай дарує мудрість, нам нехай дарує теж сили, щоб кожен із нас знайшов своє місце у цій війні, долучився до нашої перемоги. Ми не можемо її чекати. Це надзвичайно небезпечно. Московитів набагато більше, вони безумні, вони злобні, ненависні. Ми можемо не дочекатися. Ми повинні наближати нашу перемогу, як це роблять наші воїни. Отже, кожен із нас нехай і надалі трудиться на славу Божу, допомагаючи нашим героям нашої сучасності, українським воїнам, цим легендарним хлопцям і дівчатам в одностроях, які, до речі, душі свої віддають за друзів своїх.
Тож тільки разом, кожен на своєму фронті, маємо подолати підступного ворога і вигнати з нашої землі.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб якнайскоріше прийшла перемога, щоб той ворог, затятий ворог, який нищить, вбиває, насилує і грабує, був переможений, вигнаний. Господи, щоб були повернуті кордони дев'яносто першого року, произошла демаркація, і ми знову панували в рідній країні.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.